Зараз, зараз, секундочку. Давай. Добре, ще веселіше трошечки. Міцніше зроби так. Голову не піднімай високо, не закидай, а чуть-чуть нижче, так до плеча. No problem. Умничка, вище чуть голову.
Давайте мені отако зручніше. Це тримайте, це зі спіртиком ватку. А цю трошки я ватку візьму, щоб мені кров не розтікалася.
Але точно не больно?
Точно. Самі побачите.
Чи по чувству?
Прошу?
Чи по чувству?
Знаете, когда-то было еще в моем детстве, были такие волка Франка, то не слышали, а потом сделали вот эти скарификаторы, они такие болючие. Все. Це на ВІЧ-інфекцію, а це на сифіліс. Капається краплина крові і краплина е, <clears throat> е, розводящого розчину спеціального. І за допомогою, такі, як би кажуть, розгонка, це є імунохроматографічний аналіз, тягнуться білки і ось визначаються полоски. Якщо одна полоска, це є від'ємний результат. Якщо є ще одна полоска, появляється, це буде позитивний. На даний момент це результат чоловіка здоровий, від'ємний.
Добре, дякую.